Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися. Значить, показує. Дивіться, Фінляндія відбудовує країну, Rebuilding Ukraine together. Тут абсолютно всі Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі. Всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з інвестиціями і відбудовувати Україну. Тобто, це не просто на словах. Вони ну ми переживаємо за Україну, туди-сюди. Тут же повключались бізнеси, підприємці Дивіться масштаби, які. Це один з павільйон тут з десяти. Це зараз в Варшаві відбувається величезний саміт. «Трипіл 2025». Куча тут політиків, депутатів, послов, польських там європейських з усього світу, які стоять і говорять. Скільки треба заводити грошей вже в Україну? Що будувати, як робити і так далі? Для того щоб це був вдалий інвестиційний проект, даний інвестиційний ринок. Що саме важливе, крім того, що гроші просто будуть вливатися в Україну, і ясно, закордонні компанії будуть на цьому заробляти. Це ж все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. Європі нічого не залишається після цього, як верегти цілісність України і так далі, бо там будуть стояти їхні будівлі, їхні заводи, переробні заводи. Вони ж тут напряму розмовляють про те, що подивіться Італія, всі, всі блін, боряться за український ринок. Зрозуміло, то, то вони кажуть що в Україні. Дуже багато там а, від війни по пороху патронів, уламків там техніки і так далі. Замість того, щоб його просто десь вивозити в Європу і переробляти, бо в Україні зараз таке не переробляють. Давайте в Україні будемо будувати заводи переробки і з цього робити, будувати будинки, тобто фундамент закладують і так далі. Тобто вони прекрасно розуміють, що в Україні зараз сировини нереальна реальна кількість, і замість того, щоб її просто утилізувати за українські кошти, пропонується закордонні кошти вливати в Україну для того, щоб Наслідки війни переробити з цього будувати нові там будинки, дороги і так далі.